Нова вілла Морнінг в Іспанії, в місті Сан-Педро-дель-Пінатар, яка розташована в одній цілій п'ять десятих кілометрах від моря.
New Morning Villa in Spain, in the city of San Pedro del Pinatar, which is situated at one point five kilometers away from the sea.
У будинку є три спальні, дві ванні кімнати, великі приватні басейни, просторе паркувальне місце і багато-багато іншого.
It features three bedrooms, two bathrooms, big private pool, spacious parking space, and much, much more. Hi everyone, and welcome to W T G channel, the best real estate properties in Spain.
Всім привіт і ласкаво просимо на канал У кращі об'єкти нерухомості в Іспанії.
The plot size is one hundred eighty-one square meters.
Площа ділянки становить сто вісімдесят один квадратний метр. До послуг гостей приватна парковка і басейн площею п'ятнадцять квадратних метрів.
It comes with a private parking space and a pool of fifteen square meters.
Now let's go and see what we have inside.
А тепер давайте підемо і подивимося, що у нас всередині. Ласкаво просимо до нашої власності.
Welcome to our property, everyone. Big size, unique design, open concept area, which is divided into dining, living and kitchen.
Великий розмір, унікальний дизайн, відкрита концептуальна зона, яка розділена на їдальню, вітальню і кухню.
Площа об'єкта нерухомості становить сто сімнадцять квадратних метрів.
The property size is one hundred seventy square meters. It's wide open with plenty of natural light coming in.
Вона широко відкрита, і всередину проникає багато природного світла.
This room is focused on the front terrace with an amazing view to the pool.
Ця кімната виходить на передню терасу з приголомшливим видом на басейн. У будинку є керамогранітні підлоги, електричні жалюзі на всіх вікнах і відмінна система ізоляції.
The property comes with porcelain flooring, electric shutters on all the windows, and excellent insulation system.
Крім того, він оснащений спеціальною охороняється дверима і домофоном.
Moreover, it comes with a special security door and intercom.
Вся побутова техніка вже встановлена і включена у вартість.
All the white goods are already set up and are included in the price.
Я також хочу нагадати вам, що ви можете скористатися нашою безкоштовною послугою дистанційного туру по нерухомості.
I also want to remind you that you can use our free remote real estate tour service.
Тому просто натисніть на посилання, яке ви знайдете в описі відео, і перейдіть на нашу веб-сторінку u spain крапка com і виберіть об'єкт нерухомості, який ви хотіли б побачити в інтернеті.
So just click the link that you will find in the description of the video and go to our webpage w t g spain dot com and choose the property that you would like to see online. Now let's go to the first bedroom.
А тепер давайте пройдемо в першу спальню. У цій спальні є власний вбудований шафа і вихід на зовнішню терасу.
This bedroom has its own built-in wardrobe and an access to the outside terrace.
This bedroom comes with a built-in wardrobe, a double-sized bed in the middle, and access to the outside terrace.
У цій спальні є вбудована шафа, двоспальне ліжко посередині і вихід на зовнішню терасу.
All the furniture is installed and included in the price.
Всі меблі встановлені і включені у вартість.
All the bathrooms comes with underfloor heating that is controlled remotely and a special ventilation system.
У всіх ванних кімнатах є підлоги з підігрівом, які управляються дистанційно, і спеціальна система вентиляції.
Now let's see the bedroom number two.
А тепер давайте подивимося спальню номер два. Цю спальню можна використовувати як дитячу, так і гостьову.
This bedroom can be used both as children or guest room.
Bedroom number two has its own ensuite bathroom with underfloor heating and a built-in wardrobe.
У спальні номер два є власна ванна кімната з підлогою з підігрівом і вбудована шафа. Крім того, кожна кімната на цій віллі оснащена вбудованою в стіни системою кондиціонування повітря, яка може як охолоджувати, так і обігрівати простір.
Also, every room in this villa comes with built-in aircon system incorporated in the walls, which can both cool and heat the space.
Давайте подивимося останню спальню.
Let's see the last bedroom.
У цій спальні є власна гардеробна і вихід на зовнішню терасу.
This bedroom has its own walk-in wardrobe and an access to the outside terrace.
У кожній кімнаті цієї вілли є телевізор і високошвидкісний доступ в інтернет.
Finally, I want to invite you to my favorite spot of this property.
Нарешті я хочу запросити вас до мого улюбленого місця.
Let's go to the spacious terrace and enjoy view from there.
Давайте вийдемо на простору терасу і насолодимося видом звідти. Якщо вам потрібна більш детальна інформація про цей об'єкт нерухомості, деякі додаткові плани, фотографії або технічні характеристики будівлі, ви можете знайти все за посиланням в описі відео.
If you need more detailed information about this property, some extra plans, photos, or building specifications, you can find everything to the link in the description of the video. Or, of course, you can give us a call for a more personalized consultation.
Або, звичайно, ви можете зателефонувати нам для отримання більш персоналізованої консультації. У цій резиденції у нас все ще є одна нерухомість, подібна до цієї, зі стартовою ціною триста сорок дев'ять тисяч євро.
In this residence, we still have one property like this one available with a starting price of three hundred forty-nine thousand euro. The reservation amount is just nine thousand nine hundred euro.
Сума бронювання складає всього дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Ви також можете придбати цю нерухомість в інтернеті.
You can also buy this property online. Even if you are not resident of Spain, you can ask for a mortgage of three percent annually with your own down payment of thirty or forty percent of the property price.
Навіть якщо ви не є резидентом Іспанії, ви можете попросити іпотеку під три відсотки річних з вашим власним початковим внеском в розмірі тридцяти або сорока відсотків від вартості нерухомості. А тепер дозвольте мені сказати вам кілька слів про місце знаходження об'єкта нерухомості.
Now let me tell you a few words about the location of the property.
Наша вілла розташована в одній цілій п'ять десятих кілометрах від моря.
Our villa is situated at one point five kilometers away from the sea.
Якщо вам потрібно дістатися до найближчих супермаркетів, а також барів і ресторанів, це займе у вас близько однієї хвилини ходьби.
If you need to get to the closest supermarkets, as well as bars and restaurants, it will take you about one minute on foot. If you need to get to the airport, it's about twenty minutes by car.
Якщо вам потрібно дістатися до аеропорту, це приблизно двадцять хвилин їзди на машині. Сподіваюся, вам усім сподобалось це відео.
I hope you all enjoyed this video.
Якщо ви це зробили, обов'язково підніміть великий палець вгору і не забудьте підписатися на наш канал, якщо не хочете пропустити наші нові відеотури по кращих об'єктах нерухомості в Іспанії.
If you did, make sure you make us thumbs up. And don't forget to subscribe to our channel if you don't want to miss our new video tours of best properties in Spain. See you, bye!
До зустрічі! Бувай!